Політична партія «Відродження» вступає в боротьбу за першість у наступних виборах вже сьогодні. Про це заявили її лідери у Дніпропетровську під час форумів депутатів усіх рівнів політсили. Для короткого звіту з виконаних робіт та визначення стратегій на майбутнє у наш мегаполіс приїхав голова партії Віктор Бондар.
В той період, який будуть працювати місцеві ради, наші депутати будуть якраз реально працювати. Кожен місяць будуть звітувати, що вони зробили. Кожне засідання партії «Відродження» ви будете чути. Ми за прозорі процедури, ми за те, щоб бюджет використовувався по тих напрямках, які реально сьогодні потребують люди. І ми саме головне за те, щоб Дніпропетровщина стала знов батьківщиною перших лідерів країни, президентів, генеральних секретарів, і щоб вона перестала бути пригородом Донбасу, як в свій час її намагались зробити.
двадцять три народні обранці такою кількістю партія «Відродження» представлена зараз у Верховній Раді. Близько одного мільйона українців проголосували за молоду партію, яка існує півроку. Це свідчить про високу довіру та компетентність набраної команди, впевнений Віктор Бондар. До Дніпропетровської міськради не увійшло жодного депутата від «Відродження», але впливати на розвиток міста зможуть десять представників у Раді обласній та двісті сім політиків, обрані у міськради в різних містах Дніпропетровщини.
«Відродження» не буде розхитувати сьогодні ситуацію і гнати країну в нові чергові вибори. Я думаю, від виборів вже всі пристали, вже пристали від того бардаку, який є. Ми спробуємо сьогодні, найближче півроку, переконати парламент. Ми спробуємо примусити уряд за два-три місяці внести повністю проекти законів, які вони підписали в коаліційні угоди. Це податковий кодекс новий, бюджетний кодекс новий, це соціальні нові стандарти, це нова економічна політика, це реформа правоохоронних органів, судова реформа. Якщо вони це не зроблять, тоді ми, безумовно, будемо вимагати дострокових парламентських виборів, бо тоді не треба тримати парламент, який не здатний працювати. Не треба тримати коаліцію, яка серед п'яти партій три опозиційні самі до себе.
Окрім підбиття підсумків, на з'їзді партії «Відродження» нагородили найактивніших керівників виборчих штабів, а також розглянули основні напрямки майбутніх реформ. Зміни у медичній галузі країни та підвищення прожиткового мінімуму – це лише початок. Незабаром «Відродження» планує внести пропозицію щодо встановлення тарифного мораторію. Юлія Красовська, Тарас Іванов. Новини дев'ятого каналу.